Друзі, вітаю! Джорджія Мелоні назвала реальну причину нападу Хамасу та Палестини на Ізраїль. Прямісінько зараз підпишіться на канал для того, щоб ми з вами разом витискали російські наративи з українського Ютубу. А також поставте дзвіночок, щоб одразу отримувати повідомлення про нові відео. Власне, Джорджія Мелоні, прем'єр-міністерка Італії, котра приїхала на форум миру до єгипетського Каїру, виступала перед політиками, експертами та військовими і заявила наступне, що справжня ціль Хамасу проти Ізраїлю – це не просто невеликий конфлікт чи терористичні атаки. Насправді ціль більша, ціль – війна цивілізації. Вона закликала західні країни, вона закликала демократію до того, що треба об'єднатись, тому що це не просто атака проти Ізраїлю, це атака проти всіх. І вона закликала, що потрібно допомогти Ізраїлю, але допомогу вона бачить так само, як бачить цю допомогу і Джозеф Байден в створенні двох визнаних держав. Вона пропонує все-таки визнавати Палестину, вона пропонує визнавати Ізраїль всіма, щоб і арабські країни всі визнавали, світ, щоб визнав Палестину, і тоді в форматі двох країн можна буде домовлятись про мир. Вона зустрілася з паном Аббасом, представником влади Палестини. Зараз вона готується зустрітися з Бен'яміном Нетаньяху. От, і якраз таки Мелоні сьогодні дійсно намагається протистояти як представниця Європейського Союзу, ну, в даному випадку уряду Італії, терористичним атакам Хамасу, але хоче не допустити більш широких, щоб там була і Хезбула, там була і Росія, там і Іран, ви знаєте, є, і вона якраз таки хоче зробити, щоб цей конфлікт не переріс у це велике протистояння цивілізацій, ну, власне, про який свого часу писав і Хантінгтон, мій колега-політолог, в своїй великій книзі «Розлом цивілізацій». От, але я тут дещо б не погодився з пані Мелоні. Це не просто про цивілізації, араби проти євреїв, чи, наприклад, мусульмани проти християн, мусульмани проти іудеїв. Ні. Це трошки інша історія. Тут я додам від себе, хоча ви цю мою думку добре знаєте. Це насправді протистояння диктатур, які хочуть світового хаосу, бо вони принижені держави, які мали колись велике минуле, але зараз вони не дотягують до рівня того великого минулого і хочуть в світі хаос. Це Росія, це КНДР, ну і зрозуміло, що це Іран. Ну і на ці країни, не дотягуючи до світового лідерства, хочуть просто хаос, вбивство, смерть і кров. І в цьому хаосі вони хочуть будувати свої диктатури. З іншої сторони, це західні демократії, демократії, де в центрі стоїть людина, де в центрі стоїть статок, де в центрі стоїть індекс щастя, де в центрі стоїть світле, яскраве, нормальне людське майбутнє. Ось такі дві системи протистоять. Це не про цивілізацію, тому що і в арабському світі є дуже велика кількість класних країн, які живуть майбутнім.
І в цих країнах теж не хочуть жити як в Ірані, чи як в секторі Гази, чи в Палестині. В цих країнах хочуть жити нормальне майбутнє. Для прикладу, Дубай, Саудівська Аравія, яка зараз розбудовується, Катар. Яка різниця між ними і нами? Всі хочуть світлого майбутнього, за виключенням Росії, Північної Кореї та Ірану. Ось ця вісь зла хоче всіх закинути в минуле, їхнє минуле. Є французький геополітик Буазі, який написав книгу «Геополітика емоцій». Він всі країни ділить на три. Ті, що живуть надією, такі як ми з вами, ті, що живуть страхом, це частина західних країн, де їх лякають тероризмом, де їх лякають війною. І третя група – це принижені країни. От якраз туди Росія і Іран <laughs> дуже легко заходить. Ті, хто мали велике майбутнє, зараз його реалізувати не можуть через свою тупість і слабкість. Ну і, власне, такі країни дуже небезпечні, пише цей французький науковець, тому що вони згодні йти на дуже такі злочинні кроки, готові йти на війни, готові йти на теракти, готові йти на тероризм. Власне, те, що зараз Росія з Іраном і роблять. Тому моя думка дещо не співпадає з Джорджією Мелоні. Можливо, пані Мелоні зараз трошки в такому сімейному траурі. Ви знаєте, що вона кинула свого чоловіка, тому що він вів себе як покидьок, приставав до своїх колег-журналісток. І тут пані Мелоні можна зрозуміти. Хоча я думаю, що точно це не впливало, забула і поїхала далі. Але якраз я скажу, що це не про цивілізацію, це про бачення майбутнього. Ось це найголовніший розкол сьогодні в світі. Росія бачить минуле, Іран бачить минуле, а ми хочемо в майбутнє. Ось така різниця між нами і ними. Саме тому ми з Заходом, з Ізраїлем боремося з цими диктатурами і терористами. Друзі, це все. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, підпишіться на канал. До зустрічі!